Ти коли-небудь замислювався, що відчуває пілот, коли знає, один його виліт може змінити хід усієї війни? Не просто битви, не просто наступу, а всієї війни. Уяви, пізній вечір, 9 вересня 2025 року. За вікном майже повна темрява, приблизно 8 година вечора. На військовому аеродромі в Кіровоградській області України екіпаж Су-24 готується до найнебезпечнішого польоту у своєму житті. Цей літак уже давно не новий, йому більше 40 років. Але саме він сьогодні має здійснити виліт, від якого залежить результат битви під Покровськом у Донецькій області. До крил цього старого, але бойового літака прикріплено дві важкі крилаті ракети. Їхня маса майже 3 тонни. Усередині кожної бойова частина масою 450 кілограмів. Це не просто ракети, це інтелектуальні боєприпаси, здатні знищити бетонні укріплення, штаби, бункери, усе, що приховано під землею. Сигнал до зльоту подається мовчки. Останні перевірки завершено. Механіки відходять від літака і лише мовчки кивають пілоту. Він розуміє, назад може і не повернутися, але вибору немає. Ціль розташована майже за 900 кілометрів від бази, і щоб точно її уразити, йому доведеться наблизитися на відстань 15 кілометрів. Це майже самогубство, тому що там щільна зона російських систем протиповітряної оборони. Там чергують найновіші комплекси С-300 і С-400. Будь-який неправильний маневр і все, літак перетвориться на вогняну хмару в небі над Донбасом. Але чому все це так важливо? У той самий час під Покровськом російська 41-ша армія і 20-й армійський корпус готуються до масштабного наступу. Війська стягуються, танки Т-90 заправлені, бойові машини піхоти БМП-3 заряджені, гаубиці приведені в бойову готовність. Колони з пальним і боєприпасами чекають сигналу на висування. Якщо цей удар не зупинити, фронт буде прорвано. Але Україна робить ставку не на лобову атаку, не на артилерію і навіть не на оборону. Ставка робиться на одну точку, на те, щоб одним точним ударом знищити штаби, з яких керується вся ця армійська махіна. Штаби, що розташовані глибоко в тилу, у самому серці Донецька. Вони розташовані не в окопах, не в бліндажах, а на території старих радянських промислових гігантів, заводу радіоелектроніки «Топаз» і металургійного комбінату в центрі міста. Саме туди були перекинуті офіцери, генерали, вся верхівка командування. Саме звідти надходять накази, звідти координуються артилерійські удари, туди надходить уся розвідувальна інформація.
І ось тут починається те, що можна назвати шпигунською грою 21 століття. За добу до цього українська система радіоелектронної розвідки виявила підозрілу активність на частотах, якими зазвичай користуються вищі російські військові. Це були не просто розмови, це були масиви даних, що передавалися з командних пунктів. Офіцери діяли за звичкою, у своїй зоні комфорту. Ніхто з них не знав, що за кожним пакетом даних уже спостерігають, що кожен сигнал прослуховується і аналізується в режимі реального часу.
Точки перетину сигналів – завод «Топаз» і Донецький металургійний комбінат. Туди негайно спрямовуються безпілотники «Шарк», потужні розвідники з камерами високої роздільної здатності. Вони годинами зависають у небі на висоті понад 4000 метрів, спостерігаючи за машинами, охороною, переміщеннями людей. І ось візуальне підтвердження. До обох цих об'єктів заїжджають машини з прапорами, охорона на посиленій службі, командування на місці. Ціль визначена. Тепер питання до виконавця. Єдиний шанс на успіх – це Су-24. Один літак, один пілот, дві ракети і безліч смертельних перешкод. Запустити ракети з безпечної дистанції означає провалити місію. Їх зіб'ють ще на підльоті. Потрібно увійти в зону ураження, підійти впритул, під самий ніс до зеніток і тільки тоді натиснути кнопку «Пуск», при цьому самому вижити. Операція починається. Су-24 здіймається в повітря і відразу ж йде на наднизьку висоту, всього 50-60 метрів над землею. Він летить між деревами, майже торкаючись кронами кабін. Навколо тиша. Лише в навушниках пілота чутні команди і шум моторів. Ніякого супроводу, ніяких винищувачів. Один проти всієї системи ППО. Але це його стихія. Це те, для чого він створений. Над Донбасом розгортається операція, яку в майбутньому вивчатимуть у військових академіях, тому що в цей момент в повітрі, на землі і в командних пунктах працюють десятки людей, координуючи все до секунди. І ось у небі з'являються хибні цілі. З неба одна за одною з'являються безпілотники. Їх багато. Це не атака, це симфонія обману. Безпілотники різних типів стартують із таємних українських баз по всій країні. Їхнє завдання – відволікти, збити з пантелику, змусити російські розрахунки повірити, що головна загроза – це вони. Деякі дрони спеціально заходять на ціль під незвичними кутами, з різкими змінами курсу і висоти. Радіолокаційні екрани російських розрахунків заповнюються точками: цілі, хибні сигнали, перешкоди, панцири, тори, пускові комплекси – все зайнято. Усі дивляться в небо, але не туди, куди потрібно.
Це лише перша хвиля. Слідом за нею у бій йдуть нові українські розробки – три крилаті ракети «Пекло». У кожної по три реактивні двигуни. Ці ракети не просто для відволікання, це ударні боєприпаси. Вони йдуть в зв'язці з іншими, але з іншою задачею – внести хаос. Саме ці ракети мають першими вдарити по цілях, по тих самих штабах. Одна летить до «Топаза», дві – до металургійного гіганта. Їхнє завдання – вибити електроніку, створити паніку, загнати офіцерів у укриття і змусити всіх дивитися в один бік. Поки вони летять, за ними ще одна хвиля. Рій безпілотників «Камікадзе», близько 15 апаратів, в тому числі моделі UJ-26 Beaver і RAM-2X. Кожен дрон несе свою задачу. Одні мають вибухнути біля радарів, щоб перевантажити систему і осліпнити її на кілька секунд. Інші б'ють по електропостачанню, по розподільчих щитах і резервних блоках живлення. Мета – не повне відключення, а короткий збій. Секунда, дві – цього вистачить.
Один збій, і повітряний коридор тимчасово відкритий. І саме в цей момент у цю крихітну щілину в системі має проскользнути Су-24. Із центру управління в Києві за цим спостерігають у режимі реального часу. Гігантський екран, іконки рухаються по координатній сітці. Один літак, десятки дронів, хвилі ударних ракет – усе як на шаховій дошці. Тільки це не гра. Один з операторів помічає, як один із безпілотників виходить з ладу. Ракету вдалося збити. Другий теж збитий, з відстані близько 12 кілометрів. Але третій пробивається. Пролітає крізь усю систему і точно вражає ціль – антенну зв'язку на даху заводу «Топаз». Потужний вибух. Боєголовка вагою 50 кілограмів не лишає шансів. Зв'язок із зовнішнім світом у штабі переривається. Люди внизу біжать до укриттів. Хтось не розуміє, що сталося, хтось кричить у рацію, хтось застиг. Всередині хаос. Саме цього і треба. Російські офіцери намагаються відновити зв'язок, але все глухне. Хтось не має доступу до резервних каналів, в когось відмовила апаратура. Паніка, місцями навіть страх. Тим часом Су-24 вже на бойовому курсі. Його ціль – опинитися в точці пуску на висоті трохи вище лінії дерев. Він летить на мінімальній висоті. Радар його майже не бачить, лише тепловий слід, і то слабкий. Але саме цей слабкий слід помічає російський літак далекого радіолокаційного виявлення. Негайно сигнал іде на найближчу батарею С-300.
Пілот чує у навушниках вищання сигналу захоплення цілі. Миттєва реакція, різке підняття, майже свічка вгору. Одночасно кнопка відстрілу приманок. У небі спалахують хмари з металевої фольги і магнієвих спалахів. Ракета, випущена по ньому, втрачає ціль. Вона вибухає в повітрі, на відстані, але достатньо близько, щоб пілот почув гуркіт. У кабіні гасне світло, прилади трясуться, але літак тримається. Він спускається вниз, назад у обійми землі. Залишилося зовсім небагато. Тим часом у Києві спостерігають за точками. Ракети «Пекло» досягли своєї мети. Один штаб вже пошкоджено. Зв'язок у місті порушено. Оце і є момент істини. З неба над Донецьком у районі заводу «Топаз» кружляє безпілотник «Шарк». Він бачить, що будівлі цілі, але всередині рух, люди в паніці. І головне – командування на місці. У штабах знаходяться високопоставлені офіцери. Це підтверджено. У цей момент з Києва по зашифрованому каналу надходить лише одна команда – вогонь. Дві важкі ракети Storm Shadow плавно відокремлюються від крил Су-24 і вирушають у бік цілі. Кожна з них летить майже зі швидкістю звуку, але при цьому настільки низько, що радари встигають їх помітити тільки тоді, коли вже пізно. Пілот різко розгортає літак, відходить у бік, знову притискаючись до рельєфу. Він виходить із зони ураження, відривається від цілі. Позаду – місто, над яким от-от прогримить буря. Минає всього 35 секунд. Перша ракета точно входить у вентиляційний канал заводу «Топаз», туди, де під землею прихований бункер командування 41-ї армії. Наведення лазерне, за міткою з дрона «Шарк». Вибух відбувається глибоко під землею. Усередині генерали, офіцери, карти, схеми, засоби зв'язку, командні сервери. Усе це перетворюється на пил. Вибухова хвиля не знаходить виходу. Вона рве все навколо, мнуче залізобетон і людей, як папір. Тиша. Потім глухий, підземний удар, від якого сотрясається весь квартал.
Минуло ще 8 секунд і другий удар. У будівлю колишнього металургійного заводу в самому центрі Донецька, де розміщувався штаб 20-ї дивізії, влучає друга ракета. Її бойова частина працює у два етапи. Перший заряд пробиває перекриття, бетон, арматуру, захисні шари. А потім другий, основний, проникає всередину і вибухає в самій глибині будівлі, точно в центрі штабу. Тиск вибуху буквально розриває конструкцію зсередини. Її несуча система не витримує, будівля складається як картковий будиночок, піднімаючи в повітря хмару бетону, вогню і металу.
На місці обох штабів хаос. Російські війська оточують район, служби безпеки висуваються на периметр. Усі дороги перекриті. Нічним містом мчать машини швидкої допомоги, пожежні розрахунки, спецтехніка. Розбір завалів починається негайно, в темряві, під світлом прожекторів. Але навіть при повній ізоляції очевидці все одно чують і бачать. Це не звичайний обстріл, це точкове знищення. Головна втрата навіть не в тому, що зруйновані будівлі. Головне – втрачена голова всієї угруповання. Обидва штаби, де збиралася розвідка з фронту, де координувалися удари, де ухвалювалися рішення щодо наступу, стерті. Без них армія осліпла, зв'язку немає, штабний персонал знищений або деморалізований, команди не надходять, війська на передовій діють навмання, в одних місцях розгубленість, в інших – паніка. На ранок російська артилерія або мовчить, або веде безсистемний вогонь. Координації більше немає. Ті самі танки, які чекали сигналу на наступ, стоять у лісосмугах, не знаючи, що робити. Паливо не надходить, боєкомплекти не розподілені, колони постачання так і не вийшли з тилу, машини заглушені, водії чекають наказів, яких уже ніхто не віддає. А тим часом Україна переходить у контратаку. З'являється свобода дій. Дрони і артилерія, раніше стримувані щільною обороною, отримують повну свободу в повітрі і на землі. Спецпризначенці проникають у тил, знищують склади, засідки, вузли зв'язку. Передова починає розвалюватися. Ті, хто раніше наступав, тепер обороняються по хапцям, слабо організовано, без підтримки згори. Це вже не окопна війна, це маневрний наступ. І він став можливим завдяки удару, який виглядав як виліт одного літака. Але за цим стояла ціла система – розвідка, дрони, точне планування, координація і, головне, сміливість. Це не просто перемога в одній операції, це знак. У війні перемагає не той, у кого більше танків, а той, хто діє розумніше. Той, хто вміє читати противника, вводити його в оману, позбавляти його найважливішого – управління. Росія в цей день втратила не просто командний пункт, вона втратила темп, ініціативу і контроль, а Україна отримала шанс. Якщо вам цікаво не просто слідкувати за зведеннями, а розуміти, що стоїть за кожним рішенням, за кожним рухом фронту, підписуйтесь на наш канал. Тут ми розповідаємо не просто про цифри, а про стратегію, про людей, які ризикують життям, про технології, що змінюють правила гри, і про те, як сучасна війна перетворюється з грубої сили на шахову партію.
Дякуємо, що дивилися. Ваш інтерес – це те, що дає нам силу говорити правду. До зустрічі в наступному випуску.